Там прийшов час чи дата, і ми е, святкуємо, тому що так, ну, прийнято, чи наші там робили знайомі, рідні. І ми зараз дуже часто чуємо сперечання, е, коли е, святкувати Різдво. Різдво можна святкувати на кожній Божій службі, якщо людина приймає в серце своє Христа через таїнство причастя. І для нас, дорогі брати і сестри, ми, коли читаємо з вами Євангеліє, треба живо це проходити. Печера, вертеп – це є образ нашого серця. І в древні часи пастушки, вони заганяли худобу туди від хижих звірів. Або коли негода якась була, вони ховалися там. Вертеп, печера – це було таке місце нечисте. Таке, знаєте, ну, пастушки такі не були люди, знаєте, там прямо в суспільстві елітою. Далеко ні. От. Навпаки, десь останні рядки займали. І ми з вами, дорогі брати і сестри, теж маємо усвідомити, що наше серце, розум, душа наша, вона дуже часто вміщає нечистоти. Якщо людина хоч один день проаналізує, як вона, про що думала, що, які думки виникали, слова які, то ми побачимо безліч гріхів. От. І це милість Божа, що Господь іноді нас покриває, не дає, щоб це все реалізовувалося в житті. Тому що якщо нас, якщо, знаєте, так, затронь, воно все почне лізти наружу. І ми, дорогі брати і сестри, повинні з вами, як пастушки, так слідкувати дуже ретельно за своєю душою. Пастушки вночі пасли отару. От. І для нас це теж навчання, образ. Іноді люди кажуть, чому нам ангели не являються? А пастушкам же ж ангели явились. Чому явились? Тому що вони були прості, смиренні, вони не досипали, вони е, так в поті лиця трудилися. І Господь їм таку втіху дарує. Але саме головний труд, дорогі брати і сестри, це шукати Царство Боже насамперед, а все інше приложиться. Я знаю одну людину, вона день завжди починала години дві на молитву і на читання Старого, Нового Завіту, якісь там тлумачення, життя, псалтир і е, тому подібне. І людина на цілий день йшла на свої потім труди, от, спокійна, умиротворена, все у неї виходило чудно. І от е, життя цієї людини, воно просто дивне. Якось Господь його так наставив, що ще Через, перед війною, там, задовго, там, років десять до цього ще це було, а може і більше, п'ятнадцять, ну, може десь дві тисячі дев'ятий, десятий рік, почали його діти потихеньку виїжджати, от, за кордон. Якось так Господь благословляв, і всі вони, у нього сім синів і дві дочки. І якось сини собі знаходили всі е, віруючу пару. От, так Господь їх благословив. І коли получилася, почалася війна, він не е, роптав, не кричав, там, волосся не рвав на, на голові, нікого не проклинав. Він спокійно це переніс і переносить до сих пір. І для нас, дорогі брати і сестри, це урок, що Господь дав цю заповідь: шукайте насамперед Царства Божого, все інше приложиться. Щоб ми з вами не робили так, скочили зранку, ой, у мене те, і те, і те, і те, а, або як помолився, побіжав. І так все життя потім. Нема, нічого не вистачає, все не так, все е, косо-криво. І дуже часто людина собі загибає пальці, я і те, і те, і те маю зробити, а потім ці пальці і не розгинаються вже, е, е, не загинаються. От я робив колись поваром в багатій сім'ї, жінка така була теж, знаєте, кар'єристка. От. І вона так захворіла, що у неї пальці не згиналися. Як вона потім каялась, якою вона стала святою душою. Це було, знаєте, хотілося е, так, таку, е, е, за таку жінку в вогонь і воду піти. От. І чоловік її теж день і ніч про фірму дбав, а потім повипадали всі зуби, йому вставляли зуби, він мучився страшенно. І вони прийшли до такого висновку, за що ми бігаємо, ну що це суєта нам дає? Продали квартиру, купили дім на природі і почали спокійно молитися Богу і своє щастя знайшли. Так що, дорогі брати і сестри, ми з вами, з вами маємо пріоритети чітко розставити. Господь прийняв тіло людське, щоб ми прийняли Його в свою душу. І саме головне – це єднання з Богом. Бог наставить на всяку істину. І треба кожен день молитися: Господи, навчи мене творити волю Твою. Воля Божа, вона через Святе Письмо нам показується, от, чи ми правильно поступаємо. Вона через обставини показує це нам. Або коли ми творимо волю Божу, у нас мир на душі, совість чиста. І ми тоді дуже щасливі і гарні, і сильні. І все можемо перемогти тоді в власному житті, своєму, сімейному. А якщо така людина стане ще во главі держави, то і в державі буде лад. Так що поможи нам, Боже, щоб ми е, через події Різдва Христового мінялися завжди на краще, кожен рік ставали кращими. Поможи нам цьому, Боже. Амінь.